Appeler un chat un chat.
Дослівний переклад – називати кішку кішкою, що означає називати речі своїми іменами.
C'est la fin des haricots.
Це кінець бобам. Означає все пішло крахом, кінець всім надіям. В історичному контексті боби були основним продуктом харчування. Тож, коли боби закінчувались, це означало катастрофу.
Mettre son grain de sel.
Буквальний переклад – покласти крупинку солі, що означає вставити свої п'ять копійок, лізти куди не просять зі своєю думкою.
Avoir le cafard.
Мати таргана означає бути в депресії, напала хандра. Якщо щось трапилось, починають з фрази «в мене тарган» і дають деталі.
Chercher la petite bête.
Дослівний переклад – шукати якесь маленьке створіння означає прискіплюватись, чіплятись, шукати незначні недоліки.
Faire la grasse matinée.
Зробити ранок жирним означає ніжитись в ліжку, спати до обіду.
Il pleut des cordes.
Дослівний переклад – дощить мотузками означає дуже сильний дощ, ллє як з відра.
Avoir un poil dans la main.
Дослівний переклад – мати волосся на руці означає ледачий, працювати спустивши рукава. Тобто в людини, яка працює, на руках мозолі, в ледачої росте волосся.
Poser un lapin.
Буквальний переклад – поставити кролика означає лишити в дурнях, пропустити зустріч.
Tomber dans les pommes.
Дослівно впасти в яблука означає втратити свідомість.
Avoir le coup de foudre.
Отримати удар блискавкою означає закохатись з першого погляду.
Être dans de beaux draps.
Бути в гарних простирадлах означає бути в біді або мати великі проблеми.
Avoir la gueule de bois.
Дослівно мати дерев'яну голову означає похмілля.
Faire la tête.
Робити голову означає робити кисле лице, злитись, показувати оточуючим, що ви засмучені.
Avoir une araignée au plafond.
Мати павука на стелі означає бути несповна розуму, в голові не всі вдома.
Les carottes sont cuites.
Морквинки вже приготовані. Аналогічна фраза з кінець всім бобам. Все пішло крахом. Морквинки вже зварені і змінити це вже неможливо.
Mettre de l'eau dans son vin.
Розбавляти вино водою означає розряджати ситуацію, знаходити компроміс.
Rouler quelqu'un dans la farine.
Дослівно обваляти когось в муці означає обманювати, вводити в оману. В давнину актори використовували муку як грим, щоб приховати зовнішність. З того часу і почали використовувати цю фразу.
Avoir les yeux plus gros que le ventre.
Мати очі більше за шлунок означає голодні очі, у голода очі великі, набрати в тарілку більше, ніж можеш з'їсти.
Tirer les vers du nez.
Витягувати хробаків з носу означає тягнути когось за язика, витягувати інформацію.
Avoir d'autres chats à fouetter.
Дослівно мати інших кішок для биття. Мається на увазі в мене вистачає справ, є справи важливіше.
Marcher sur des œufs.
Дослівно ходити по яйцях. Ходити або вести себе дуже обережно. Ходити навшпиньки.
Chercher midi à quatorze heures.
Шукати опівдень о чотирнадцятій годині. Означає ускладнювати ситуацію, де вона вже зрозуміла. Виражає зайвий пошук чи ускладнення, коли цього не потрібно.
Avoir un chat dans la gorge.
Мати кота в горлі. Коли важко говорити через хворе горло.
Mettre la charrue avant les bœufs.
Дослівний переклад «поставити плуг перед биками» означає забігати наперед, лізти поперед батька в пекло.
Sauter du coq à l'âne.
Дослівно стрибати з півня на осла означає перестрибувати з одного на друге, швидко змінювати тему. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Багато цікавого попереду.